Новий міністр, до речі, це хороший хлопчина, він мені подобається, і я на нього покладаю великі надії. Але навіть він, коли говорить про проблеми С З Ч, це говорить е, і, і слова, і думки візіонера, функціонера, освіченого функціонера е, про бойовиків, які отак от смерті в очі подивились. Це, це людина, яка взагалі не розуміє, про що він говорить. В теорії він би хотів би щось правильно зробити, але ну просто от, ну, це різні світи, різні, це світ е, міністерських теплих кабінетів на Банковій і світ, даруйте, лайна, крові, бруду, смерті, е, спання на трупах ворогів і так далі. Оце піхотинець. А тоді запитаю, а чого йде в С З Ч піхотинець? А він іде е, глобалізувати, тому що неможливо далі витримати, тому що нема чітких строків, термінів його служби. Коли він собі розрахував, що я виживаю там ще півроку, а далі мені дадуть рік перепочинку, ну, умовно кажучи. Тому що грошове забезпечення на рівні офіціанта ресторану, і то не столичного, а десь там е- периферійного. Далі перераховувати можу купу, ну там відсутність справедливості і так далі, це вже проговорені теми.
Давайте.
Просто коли говорять смурфіки з кабінету, я знов не хочу образити, я на, на конкретного міністра покладаю великі надії. Я узагальню зараз. Вони поняття зелене не мають, що таке піхотна робота в сучасній війні.
НАБУ і САП викрили схему розкрадання грошей за зеленим тарифом на окупованій території Запорізької області. Серед підозрюваних екс-заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, а також наближені до нього особи, в тому числі близькі родичі. Йдеться, ймовірно, про рідного брата Олега, хоча НАБУ не називає імен, про це вже пишуть медіа. НАБУ опублікувало серію розмов із переписок за участю фігурантів цієї справи з коментарями детективів. Перекажу дуже коротко. Отже, за даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках екс-посадовець Офісу президента, а на той момент екс-депутат Донецької облради, разом з братом взяли під контроль низку підприємств, що виробляли електроенергію з альтернативних джерел. У Васильківському районі Запорізької області вони збудували сонячні електростанції загальною потужністю близько тридцять мегаватт і уклали договори з державним підприємством «Гарантований покупець» про продаж цієї електроенергії державі за зеленим тарифом. Йдеться в заяві НАБУ. Після початку повномасштабного вторгнення, також окупації частини Запорізької області, ці сонячні електростанції втратили зв'язок з об'єднаною енергетичною системою України. Вони зазнали пошкоджень, а персонал був евакуйований. Попри це, підзорювані, підконтрольні, точніше, підозрюваним підприємства, ось ці електростанції, кажуть в НАБУ, продовжували декларувати виробництво електроенергії, отримували за неї оплату за зеленим тарифом.
Хоча фактично електроенергія не надходила до енергосистеми України. Така схема, стверджують слідчі, завдала державі збитків на понад сто сорок мільйонів. Отримані гроші виводилися через пов'язані компанії, мовиться у заяві бюро. Ростислав Шурма не коментував, не коментував сьогодні цю підозру публічно. Радіо Свобода зверталося до нього за коментарями. Ми очікуємо, сподіваємося на відповідь. Ну а крім нього, у цій справі також підозри отримали ще восьмеро людей, зокрема, як я вже сказала, його брат. В НАБУ повідомили, що детективи розпочали слідство за матеріалами розслідування журналістів Бігус.Інфо. Ось це розслідування ще у дві тисячі двадцять третьому році. Журналісти з'ясували, що від літа двадцять другого до літа двадцять третього сонячні станції під російською окупацією, співвласником яких є близьке оточення заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми, отримували оплату за зеленим тарифом. Хоча, ймовірно, ці станції не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою України. Фактично те саме мовилося і в розслідуванні, що сьогодні повторили в НАБУ. Але після публікації цього матеріалу Ростислав Шурма в інтерв'ю Радіо Свобода підтвердив, що його брат дійсно отримував плату від держави за електроенергію із сонячних станцій, які розташовані в окупації. Але при цьому саме те розслідування Шурма називав дуже маніпулятивним і неправдивим.
Маніпулятивність в тому, що там вибрані окремі компанії. Насправді таких є понад шістдесят юридичних осіб і є сімдесят дві чи сімдесят три площадки фізичних об'єктів, які знаходяться на цих територіях і які працювали в таких саме регламентах. Тому що, що потрібно розуміти, енергетика – це не історія, де кожен працює як хоче. Є чіткі процедури і регламенти, які встановлюються регулятором, оператором, і всі компанії виконують ці інструкції, вони не можуть зробити нічого іншого. Я не можу зрозуміти, в чому тут є звинувачення по відношенню до мого брата чи по відношенню до мене. Тут є просто необ'єктивне трактування.
Ця розмова відбулася ось в цій студії в двадцять третьому році. Розслідування журналістів не вплинуло на кар'єру Ростислава Шурми. В Офісі президента, до слова, він займався економікою. Як він сам казав в цьому інтерв'ю, економіка в широкому сенсі – фінанси, податки, бізнес, енергетика. І лише навесні двадцять четвертого без пояснення причини Володимир Зеленський звільнив Шурму з посади заступника голови Офісу президента. У політичних кулуарах говорили про те, що Шурму нібито звільнили через тиск партнерів. Мовляв, американські переговорники не хотіли з ним мати справи і навіть погрожували санкціями. Але таку версію ані Зеленський, ані Шурма не підтверджували і не спростовували. Тим не менш, у вересні двадцять четвертого Зеленський звільняє Шурму. Той, як багатодітний батько, виїжджає за кордон і осідає в Європі, де згодом його знайшов журналіст Михайло Ткач. Ну а повертаючись до Шурми, то влітку торік німецькі медіа писали про те, що в Німеччині у будинку Шурми відбулися обшуки. Пізніше цю інформацію підтвердили в НАБУ. В бюро тоді повідомляли, що німецькі правоохоронці провели обшуки за запитом НАБУ. Як згодом писало видання «Українська правда», обшуки в Шурми стали однією з останніх краплин для Володимира Зеленського після прослушки Міндіча і підозри для Чернишова, після чого президент ухвалив рішення ліквідувати незалежність САП і НАБУ, що зрештою не вдалося, але спроба була.